Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Привіт, малята! Ми з Боною раді вас усіх вітати. Малята, подивіться і скажіть, що це приніс наш Боня? Так, це пір'ячко. А у кого буває пір'я, малята? Так, у пташок. Малята, наш Боня пропонує вам відгадати, з якої пташки те чи інше пір'ячко. Ви уважно дивіться та спробуйте відгадати. Малята, ви готові пограти? Тоді починаємо. Подивіться уважно на пір'ячко і скажіть, чи є воно? Так, це пір'ячко ворони. Малята, а ворона яка? Так, вона велика, чорно-сіра та красива. А, а це чиє пір'ячко? Так, це пір'ячко дятла. Малята, а дятел який? Так, він гарний, строкатий та дуже барвистий. А ось іще пір'ячко. З якої це пташки, малята? Так, це пір'я голуба. Малята, а голуб який? Так, він невеликий, домашній. Вони бувають білими та рябими. Молодці, малята. А це чиє таке маленьке пір'ячко? Так, горобчика. А горобчик який? Так, він маленький, непоказний та дуже непосидючий. А зараз давайте разом з Бонею подумаємо та скажемо, чим ми можемо погодувати пташок узимку. Малята, подивіться на синичку та скажіть, чим ми можемо її нагодувати? Так, ми можемо її нагодувати насіннячком, салом та фруктами. А чим ми можемо нагодувати горобчика, малята?
Так, теж можемо погодувати насінням, та горобчик дуже полюбляє хлібчик. А голуба чим ми можемо нагодувати? Так, голуб теж дуже полюбляє хлібчик та ось таке різноманітне насіннячко. Малята, а чим ми можемо нагодувати дятла, як ви гадаєте? Так, ми можемо його нагодувати насінням. Також, малята, ми можемо його годувати яблуками, і він дуже полюбляє жолуді. А що їсть ворона, як ви гадаєте? Так, вона теж полюбляє насіння. Те, що вона полюбляє? Так, це фрукти і, правильно, овочі. Молодці, малята, ми всіх птахів нагодували, всім допомогли. Малята, вам сподобалось грати? Так, нам з Бонею теж все сподобалось, але нам ще час прощатись. До наступних зустрічей, малята!